Травень 2017 року. Івано-Франківськ. Місто, де старовинна архітектура переплітається з сучасністю, де кожна вулиця дихає історією. Тут, серед бруківки та каштанів, мешкали сотні іноземних студентів, які приїхали здобувати медичну освіту в місцевому національному медичному університеті. Серед них була Дішлі Еля Зія, 24 роки, дівчина родом з Болгарії, четвертий курс стоматологічного факультету. Маленька, ніжна, всього 155 сантиметрів зросту, 40 кілограмів ваги, карі очі, світло-русяве волосся, веснушки на обличчі. Дівчина, яка усміхалася фотокамерам, яка мріяла про професію стоматолога, яка вірила в краще майбутнє. Офіційно Еля була зареєстрована в студентському гуртожитку на вулиці Гарбарській, 24, але фактично вона мешкала в квартирі свого хлопця. І це було початком кінця. Усім привіт, мене звати Ярослава, ви слухаєте новий випуск «Дівчини у подкасті». І сьогодні буде історія про те, як тонка межа між захопленням і небезпекою стирається, як червоні прапорці ігноруються, як жертва не завжди встигає зрозуміти, що потрапила в пастку, і як одна ніч може змінити все назавжди. Його звали Ельдар Астанов, громадянин Туркменістану, 29 років. Вони були одногрупниками, навчалися на одному факультеті. Їхні стосунки тривали близько півроку. Півроку, які для Елі стали пеклом, хоча зовні все виглядало нормально. Подруги Елі розповідали, у пари часто бували сварки, не просто суперечки, не просто розмови на підвищених тонах. Сварки, які закінчувалися бійками, і це не чутки, не плітки, це факт, підтверджений пізніше слідством. Принаймні дві бійки були зафіксовані свідками, дві задокументовані події, коли Ельдар бив Елю, а скільки було інших, про які ніхто не знав, скільки разів вона ховала синці під одягом, пояснювала подряпини нещасним випадком, виправдовувала його перед самою собою. Психологи називають це циклом насильства. Спочатку медовий місяць, коли все прекрасно, а потім наростання напруги, дрібні конфлікти, словесна агресія, далі вибух, фізичне насильство і знову розкаяння, обіцянки, квіти, сльози і коло замикається знову і знову, доки одного дня це ж коло не розірветься найстрашнішим чином.
Еля планувала розірвати стосунки, вона збиралася втекти з цього пекла, але вона не встигла. 31 травня 2017 року, звичайна весняна ніч у Івано-Франківську. Студенти готувалися до сесії, хтось святкував день народження, хтось просто насолоджувався теплим вечором. А в квартирі на вулиці Гарбарській, 24 розгорталася трагедія. Що саме сталося тієї ночі? Повної картини ми, можливо, ніколи не дізнаємося, але є свідчення, є факти, є розповіді людей, які чули, що відбувається. Сусіди згадували, з квартири лунали крики. Не просто голосний діалог, а саме крики, звуки бійки, гупання. Щось жахливе відбувалося за тими дверима. Сусіди стурбовані, вони постукали, Ельдар відкрив, а за його спиною вони побачили Елю без свідомості. Дівчина лежала нерухомо. Вона прийшла додому п'яною, сказав їм Ельдар. Просто і буденно, ніби це пояснювало все. Сусіди повірили або хотіли повірити, або не знали, що робити. І пішли. Пізніше з'ясується, Еля не вживала алкоголю, експертиза не виявить жодних слідів алкоголю в її організмі, Ельдар збрехав, хоча чи була це його перша брехня тієї ночі. Одна з версій, яку він розповість пізніше, дівчина прийшла в стані наркотичного сп'яніння, вони посварилися, вона кричала, намагалася навіть вистрибнути з вікна, потім заспокоїлася, лягла спати, а зранку він прокинувся і знайшов її мертвою. Інша версія – вона прийшла додому, їй стало погано, нудило, з носа пішла кров, кілька крапель. Вони заснули разом, а коли він прокинувся о 5:45 ранку, двері були відчинені, і Елі вже не було. Яка з версій правдива? Жодна, бо правда набагато страшніша. Того вечора, 31 травня, між Ельдаром та Елею виник конфлікт, що його спричинило. Можливо, Еля сказала, що йде, можливо, вона поставила ультиматум. Можливо, просто щось пішло не так, але Ельдар втратив контроль, бо навпаки діяв абсолютно контрольовано, адже те, що сталося далі, важко назвати випадковістю чи станом афекту. Він бив її, бив руками, бив кулаками в обличчя, по тілу, але цього виявилося мало. Він узяв дерев'яну палицю, тупий важкий предмет, і продовжив. Експерти пізніше порахують, від 20 до 35 разів він наніс їй удари цим предметом. Уявіть собі це число, це не один удар у пориві гніву, не два, не три в стані афекту. Це систематичне, методичне вбивство людини. Її череп тріснув, кістки зламалися, мозок почав набрякати, ребра з 5 по 11 були зламаними, коліно зламане, на руці перелом. Синці на обличчі, на грудях, на стегнах, на гомілках, на плечах, на передпліччях.
Експерти назвуть ці синці можливими ознаками боротьби чи самооборони, тобто Еля боронилася, вона намагалася закритися руками, вона намагалася вдарити у відповідь. Вона боролася за своє життя, втім програла. У поліції пізніше скажуть, що руками, кулаками побити людину так сильно неможливо, тобто знаряддя вбивства точно існувало. Дерев'яний предмет, палиця, щось важке і тупе, щось, що Ельдар потім старанно сховає. Смерть не наступила миттєво. Після того цілеспрямованого удару в голову Еля могла прожити ще до 24 годин. Можливо, вона була без свідомості, можливо, страждала, але вона помирала повільно, в агонії. 1 червня 2017 року дівчина не прийшла на заняття, її подруги подумали, може захворіла, може просто вирішила пропустити. Студентське життя, буває всяке. 2 червня її досі немає, телефони не відповідають. Ельдар каже, не знає, де вона, мовляв, пішла і не повернулася. Друзі починають хвилюватися серйозніше. 3-4 червня тиша, ніяких звісток від Елі, ніхто її не бачив, ніхто не чув. Вона наче розчинилася у повітрі. І лише 5 червня, майже через 5 днів після зникнення, хтось нарешті звертається до поліції. 5 днів. Чому так пізно? Мабуть, тому що друзі та знайомі не хотіли вірити в найгірше, тому що Ельдар запевняв, що все гаразд. Вона просто пішла. Тому що, мабуть, ми всі схильні вірити в краще. Але для розслідування ця затримка стала критичною. Сліди зникають, спогади стираються, докази втрачаються. Кожна година важлива, коли йдеться про зниклу людину. А тут 5 днів. Поліція починає пошуки, опитують друзів, знайомих, оглядають квартиру на вулиці Гарбарській і не знаходять майже нічого. Жодних очевидних слідів злочину, лише кілька краплин крові. Але ж сусіди казали, що чули крики та бійку, і подруги знали про попередні сварки.
У него был проблемы появились, он меня звонил. Первого числа, нет, первое или второе число звонил, я был своим знакомым день рождения.
Что он сообщил? О чем он говорил здесь?
А я не знаю, потому что я не был. Я вам говорю, здесь я сидел.
Зате зникли особисті речі Елі – рюкзак, два мобільні телефони, одяг, начебто вона справді зібралася і пішла, начебто вона сама вирішила зникнути. Ельдар же спілкується з поліцією, він не ховається, не тікає, навпаки, активно допомагає шукати Елю. Він навіть погоджується взяти участь у телевізійному ток-шоу, присвяченому пошукам його дівчини.
Він водить журналістів до ворожки, дивиться їй в очі, стверджуючи, що не знає, де його кохана. І от проходить ще тиждень, потім майже другий, шукають скрізь – в лісах, у полях, у закинутих будинках. Нацгвардія, рятувальники, поліція обнишпорили всю територію, десятки людей були залучені до пошуків, але Елі ніде не було. Куди ж вона поділася? А вона за 50 кілометрів від Івано-Франківська, у селі Світанок, на дні глибокого озера, у валізі, разом з великим камінням, загорнута у ковдру. 12 червня 2017 року, майже 2 тижні після зникнення Елі. Село Світанок – це тихе, спокійне місце, а озеро відоме серед місцевих своєю глибиною. Говорили, що воно майже 20 метрів глибиною, і саме там, в цьому озері, за 3 метри від берега, знаходять валізу. Сільський голова Михайло Кулеша пізніше скаже:
Чумайдан знаходився в цім озері 3 метри від цього берега. Вона в ковдрі була замотана, в ковдрі була замотана. В тім чумайдані були купа каміння. Вони спеціально були, підготували камені, вони вже готувалися, щоб ніхто не знайшов того тіла.
«Вони». Множина, бо Ельдар діяв не один. Валізу витягують, відкривають, і там те, що залишилося від Елі Зії Дішлі. Тендітне тіло 24-річної дівчини, загорнуте в ковдру з камінням. Вбивця сподівався, що тіло зануриться глибоко, що воно розкладеться, що його ніколи не знайдуть, а якщо навіть і знайдуть, не впізнають. Та його розрахунок не виправдався. Люди упізнали Елю, і почалося розслідування. А за 50 кілометрів від озера знаходять ще щось, особисті речі студентки, рюкзак, ланцюжок, 2 телефони, все те, що начебто вона взяла з собою, коли пішла. Розтин тіла розкриває страшну правду, дівчина не просто померла, її жорстоко вбили, закрита черепно-мозкова травма з крововиливами в м'які тканини голови, перелом кісток основи та склепіння черепа, набряк головного мозку, зламані п'яте, 11 ребра, закритий перелом коліна, травми обох колінних суглобів, синці по всьому тілові. Уявіть собі останні хвилини життя Елі. Вона в квартирі зі своїм хлопцем, людиною, якій вона довіряла, яку, можливо, навіть любила. І ця людина б'є її знову і знову. Вона кричить, сусіди чують ці крики, вона намагається боронитися, але він сильніший, він озлоблений, він не зупиняється. А потім тиша, моторошна тиша, Еля більше не кричить, вона не рухається.
Вона помирає або вже померла. І що робить Ельдар? Паніка, розкаяння, виклик швидкої? Ні, він телефонує другові. У кожній страшній історії є моменти, які вражають особливо. Для мене одним з таких моментів стала розповідь свідка, чоловіка, який допоміг Ельдару позбутися тіла Елі. Це був місцевий житель, який також навчався в медичному університеті. Він раніше товаришував із Ельдаром, із Елею. Версія Ельдара для друга: між ними виник конфлікт. Еля послизнулася у ванній кімнаті, втратила свідомість. Він намагався її врятувати, робив штучне дихання, звідси, мовляв, зламані ребра, але не зміг. Свідок у суді зізнається, діяв під тиском, але факт залишається фактом. Він погодився допомогти, погодився приховати вбивство, погодився стати співучасником злочину. Вони заздалегідь приготували валізу. Так, заздалегідь. Це не була спонтанна дія, це було плановане приховування злочину. Вони поклали тіло Елі в цю валізу, 40 кілограмів, 155 сантиметрів зросту, вона вміщалася туди. Додали каміння, щоб валіза затонула, загорнули в ковдру. Ельдар замовив таксі. Уявіть собі водія, який везе двох чоловіків з валізою і не підозрює, що всередині. Вони їдуть у село Світанок за 50 кілометрів від Івано-Франківська. Чому саме туди? Бо свідок знав місцевість, бо знав про глибоке озеро, бо місце було віддалене, безлюдне. Вони занурюють валізу у воду, спостерігають, як вона йде на дно. Можливо, відчувають полегшення, може, думають, що все позаду. А ще залишаються речі Елі. Вони їдуть в посадку, закопують там все, а потім повертаються, і Ельдар починає грати роль занепокоєного хлопця, чия дівчина зникла. Зізнання цього свідка стало ключовим, без нього справа могла зайти в глухий кут, а він розповів, і все почало вибудовуватися в цілісну картину. 13 червня 2017 року, наступного дня після знаходження тіла Ельдара Астанова затримують. Він дізнається про знахідку з преси. І все. Гра закінчена. Вночі його допитують, біля відділку чекають друзі, які не можуть повірити у те, що трапилось. Багато його знайомих досі не вірять, що він вбивця. Адже він був таким звичайним, нормальним. Але саме в цьому і полягає найстрашніше. Монстри не виглядають як монстри. Вони виглядають, як ми з вами. Вони усміхаються, жартують, ходять на пари, п'ють каву, а потім вбивають.
Я готовий віддати свої документи, щоб не виїхати з країни, готовий на будь-які м'якші міри, носіння електронного браслета чи інших пристроїв.
З посольства Туркменістану одразу зателефонували до української поліції, намагалися витягнути свого, запевняли, що дії правоохоронців незаконні. Але слідство йшло далі, і з кожним днем картина ставала все чіткішою. Під час суду Ельдар змінив версію подій, він стверджував, що не наносив дівчині жодних тілесних ушкоджень, що вона залишилась ночувати, їй було погано, він її супроводжував до ванної кімнати, а з носа потекла кров кілька капель. А потім вони заснули, а коли він прокинувся, то Елі вже не було. Її пошуками він не займався. Він просив, щоб його виправдали. Але суд не купився на ці історії. Занадто багато було доказів, занадто багато свідчень, занадто очевидна провина. І починається марафон судових засідань, який триватиме роками. Роками. Справу відкладають через відсутність перекладача, потім через відсутність свідків, потім Ельдар відмовляється від адвоката, а потім автоматичний розподіл призначає того самого адвоката, від якого він відмовився, потім він каже, що не ознайомлений зі справою взагалі. А брат загиблої, до речі, Осман Дішлі, надсилає електронного листа, в якому пише, що претензій до Астанова немає і з'являтися в Україну не буде. 24 липня 2019 року, майже через 2 роки після вбивства, Ельдара Астанова випускають із СІЗО. Апеляційний суд змінює запобіжний захід на домашній арешт з носінням електронного браслета. Чоловік, який жорстоко вбив дівчину, який приховував злочин, який брехав слідству, цей чоловік тепер вдома, під домашнім арештом, але вдома. Справу передають у Богородчанський районний суд. Там Ельдар просить дозволити йому ходити в університет. Він хоче поновити навчання, хоче жити звичайним життям. А Еля не може, вона ніколи більше не піде в університет, ніколи не стане стоматологом, вона ніколи не побачить рідну Болгарію.
Когда мы собирались где-то, то она как бы и души компания была. Всегда и пошутится вот с нами. Ну, такое, что вот, как это, ничего плохого вот и никто.
18 липня 2024 року, через 7 років після вбивства, Івано-Франківський міський суд нарешті виносить вирок. Ельдара Астанова визнають винним за двома статтями Кримінального кодексу України. Перша – це стаття 121, частина 2, умисне тяжке тілесне ушкодження, за це дали 10 років позбавлення волі, і стаття 309, частина 1, зберігання наркотичних засобів без мети збуту. 1 рік обмеження волі, але від цього покарання його звільняють через закінчення термінів давності. Отже, 10 років за життя людини. За 24 роки, які Еля могла б прожити щасливо, 10 років. Чи це справедливо?
Суд визнав, що Ельдар діяв з умислом, що він завдав Елі тяжких тілесних ушкоджень, що він бив її способом, який має характер особливого мучення. 20-35 ударів – це не миттєва смерть, це агонія, це біль, і за це 10 років. Є ще одна деталь цієї історії, яка мене глибоко зачепила. Брат Елі, Осман Дішлі, він прилітав в Україну, коли сестра зникла. Але в якийсь момент Осман відмовився від свідчень.
Заява наступного змісту від цієї особи, громадянина Республіки Болгарія, потерпілого, який відповідно він зазначає, що приймати участь у судовому засіданні він не бажає. Претензій матеріального морального характеру до Астанова у нього немає.
Можливо, він просто виснажився, можливо, зрозумів, що українська система правосуддя перетворила трагедію його сім'ї на безкінечну бюрократичну процедуру, можливо, вирішив, що жодне покарання не поверне сестру. Коли я вперше прочитала про справу Елі Зії Дішлі, я не могла зрозуміти, чому вона мене так вразила. Адже злочинів, на жаль, багато, вбивств теж. Чому саме ця історія? І потім я зрозуміла, що Еля могла бути ким завгодно. Вона могла бути моєю подругою, сестрою, сусідкою. Молода дівчина, яка приїхала здобувати освіту, яка закохалася, яка вірила в краще, яка не розпізнала небезпеку, доки не стало надто пізно. Сьогодні, у 2025 році, Ельдар Астанов відбуває покарання. Тіло Елі відправили в Болгарію, поховали на батьківщині. Вона мріяла стати стоматологом, вона любила життя, вона заслуговувала на довге, щасливе майбутнє. Дякую, що ви послухали цей випуск. Нагадую, що у мене є Patreon, де ви можете підтримати цей проект фінансово, я буду вам дуже-дуже вдячна. І також не забудьте підписатися на мій телеграм-канал, який так і називається «Дівчина у подкасті». Там я публікую анонси нових випусків, щоб ви мали змогу першими дізнаватися, коли і про що вийде новий епізод подкасту. Також стараюся, намагаюся публікувати різні цікаві факти з кримінального світу. Посилання є в описі до цього випуску. Бережіть себе. Почуємося!